Добрий день! Сьогодні в нас заняття з розвитку мовлення. Страви української кухні. Дітки, ми отримали запрошення на участь в телешоу «Мастер-шеф». Темою шоу буде страви української кухні. Але щоб прийняти в ньому участь, необхідно пройти випробування, виконати декілька завдань. Скажіть, будь ласка, що на українському столі займає найперше, найголовніше місце? Так, звичайно, це хліб. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди вимовляли хлібові свою шану. Давайте згадаємо прислів'я про хліб. Хліб усьому голова. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Піт на спині, хліб на столі. Без солі, без хліба немає обіда. Тож перше завдання конкурсу буде таким. Необхідно назвати українські страви, а підказкою будуть продукти, з яких вони готуються.
Гадаю, з першим завданням всі справились. Переходимо до другого завдання. І воно називається "Знайди зайву страву". Необхідно серед зображень різних страв вибрати зайве, яке не є українською стравою. Я дам вам невелику підказочку. Суші – це японська страва, плов – узбецька, піца – італійська, шашлик – кавказька страва. Третє завдання називається "Продовж речення". Я дуже люблю смачні гарячі. Моя мама варить вареники з. Салат можна зробити з. У пиріжки кладуть начинку з. Молодці! Четверте завдання. Відгадування загадок. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хоп та в окріп, а вже наостанку в масло і сметанку. Так, це вареники. З чим ліплять вареники влітку? Вірно, з ягодами. А взимку? З сиром, капустою, картоплею або м'ясом. Що додають до вареників?
Наступна загадка. Рідке, а не вода. Біле, а не сніг. Вірно, це молоко. Чому молоко тримали в глиняних глечиках? Наступна загадка. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. Вірно, це хліб. Яким буває хліб? Добре, молодці. П'яте завдання. Приготуй борщ та вареники. Щоб вийшли смачні страви, необхідно встановити послідовність їх приготування. У кухарів це називається технологічна таблиця. Нам необхідно зробити такі таблиці приготування борщу та вареників. Дуже добре, ми виконали всі завдання. Тепер будемо чекати оцінки від мастер-шефа. А я дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!